Всім привіт! Вирішив записати більш детальне відео по функціоналу TradingView, яким я користуюсь кожен день. В цьому відео ви дізнаєтесь, як знайти актив, як додати індикатори, користуватись панеллю інструментів та використовувати симулятор торгівлі і ще багато корисного. Тож давайте відразу перейдемо на платформу. Посилання на цю платформу буде в описі до даного відео. Після реєстрації ви попадете на головну сторінку. Для початку потрібно знайти актив, на якому можна буде використовувати всі інструменти. Для цього потрібно натиснути пошук та ввести назву активу. Наприклад, це буде євро. І вибрати біржу. Ось тут відображаються всі біржі. Я користуюсь Oanda, тому вибираємо її. Ми попадаємо на сторінку цього активу, та для того, щоб відкрити нам графік, потрібно натиснути «Открыть суперграфік». Тепер, щоб занести потрібний актив в список спостереження, щоб кожен раз його не шукати, потрібно натиснути на назву актива зліва вгорі екрану, і у вас з'явиться пошук активів. Тут можна знайти будь-який актив, після чого зліва натиснути на прапорець. Ось це сірим підсвічуються прапорці, після того, як ви натиснете, він буде у вас червоний. Це значить, що актив занісся у список вибраного. Цей список можна переглянути ось тут справа вгорі. Тут в мене посортовано все по папках. І щоб зробити так само, тобто щоб додати таку папку, вам потрібно натиснути на цю кнопку та «Добавить розділ». Після чого можна його якось підписати, наприклад, індекси. І можна в нього занести щось. І можна сортувати. Тепер пройдемось по верхній панелі. Біля назви активу є плюсик, натиснувши який ви можете додати інші графіки на свій екран, щоб одночасно за ними слідкувати та порівнювати їх. Тут потрібно натиснути «Нова панель», і у вас відкриється інший графік, який ви можете налаштовувати незалежно від цього верхнього. Далі відображаються таймфрейми, на них можна просто натискати і вони будуть змінюватися. Наступна кнопка – це вибір відображення інформації на екрані. В нашому випадку вибрані японські свічки, і тут ви можете погратись і переглянути, які є ще. Далі йдуть індикатори. При натисканні кнопки у вас відкривається пошук, в якому можна знайти різні індикатори, які можуть зробити вашу торгівлю комфортнішою. Для прикладу, я використовую фрактали та сесії. Далі є можливість додати сповіщення, коли актив досяг якоїсь ціни. Щоб це зробити, потрібно або натиснути тут та вписати повідомлення ціну і актив, або клікнути правою кнопкою миші на будь-якій точці і натиснути «Добавить оповіщення», після чого у вас ціна буде задана автоматично. Далі просто натискаєте «Создать» і цю лінію можна рухати.
Далі йде функція симуляції ринку. Ви можете відмотати графік назад та мотати його вперед, симулюючи реальний рух ціни. Це потрібно для того, щоб можна було тестувати різні інструменти, підходи та теорії. І далі все, що нас цікавить, це значок фотоапарату. Тут є різні варіанти зробити скріншот графіка. Можете також з цим погратися і глянути, як кожен із них працює. Тепер йдемо до панелі зліва. У першій вкладці можна вибрати режим курсора. Наступна вкладка — це різні лінії тренду. Із цих всіх я використовую лише перше. Щоб провести лінію, потрібно просто натиснути на початкову точку і на кінцеву. Також, щоб провести лінію рівно, наприклад, горизонтально, ви можете затиснути Shift на клавіатурі та тримати його. Тоді у вас лінія буде вирівнюватися по нуль градусів, сорок п'ять та дев'яносто. Далі йдуть різні рівні Fibonacci, із них я використовую лише перший, і то раз на місяць, щоб просто приблизно глянути, в якій точці по Fibonacci зараз ціна. Але це не суть цього відео, тому про це ми говорити не будемо. Наступне — це паттерни. Їх використовують більше в крипті та в теханалізі. В смартмані я взагалі не бачив, щоб це хтось використовував. Наступне — це різні проекції. Із цього я використовую лише позицію в лонг та позицію в шорт. Далі йдуть тексти. Із цього всього функціоналу я користуюсь лише ось цим, це самий звичайний. Та можу рідко користуватися або сноскою, або коментарями, щоб можна було робити ось так, і текст десь тут не, не плутався в свічках і не заважав. Далі йдуть смайлики. Тут навіть немає про що розказати, є різний вибір, і можете вибирати любий та ставити його на екран. Наступне — це лінійка. Вона може бути корисною, щоб виміряти час або пройдений рух. Щоб її використати, потрібно її вибрати та клікнути на точку, з якої хочете почати вимірювання. Після цього можете потягнути курсор куди вам потрібно та клікнути ще раз, щоб її зафіксувати. Розтягуючи в ширину, вона буде збільшувати час, а по вертикалі буде змінюватись рух активу. Лупу розглядати не будемо, я вважаю, що вона не потрібна взагалі, тому що графік можна приближати і віддаляти за допомогою миші. А от далі є магніт. Він робить так, щоб ваш курсор протягувався до певних точок на свічці. Для прикладу, давайте візьмемо звичайну лінію, і коли ми підведемо мишкою до будь-якої свічки, ми можемо побачити ось такий ефект. Наступна кнопка — це продовжити в режимі малювання. Якщо цей режим увімкнений, то після того, як ви намалюєте один якийсь об'єкт, якусь лінію, цей інструмент не буде вимикатися і ви можете малювати, доки ви не вимкнете цей режим.
Наступна кнопка фіксує всі об'єкти на графіку. Наприклад, якщо цей режим вимкнений, ви можете рухати будь-які свої малюнки. Якщо ж ви його включите, то, як бачите, нічого рухатись не буде. Наступна кнопка вимикає все намальоване на графіку. І за допомогою останньої кнопки можна видаляти малюнки та індикатори з графіка. І залишилось показати, як налаштувати сам вид графіку, щоб він був як у мене. Тобто кольори фону та свічок, сітку і так далі. Для цього потрібно клікнути правою кнопкою миші та вибрати налаштування. Тут багато налаштувань, але поки нам потрібні лише базові. Для того, щоб зробити графік як у мене, ви можете зайти в інструменти та скопіювати собі налаштування кольорів свічки. Далі перейти в оформлення та задати колір фону, е, скрити водяний знак та вимкнути лінії сітки. На цьому все. Ми розібрали базові інструменти, які використовуються мною кожен день. В наступному відео поговоримо про такий термінал, як MetaTrader п'ять, встановимо асистента та навчимося відкривати позиції.